Всім привіт! Сьогодні ходили до магазину з Катериною і буде розпаковка. Так, ну що, починаємо. Сосисони такі заморожені. Раз. Два. Дві упаковочки. Потім ще тут такі ще сосисочки взяв. Для малих такі ось йогурт. Новсугорт для діток. Потім таке морозиво. Магнум. Раз. Два. Це для мамці нашої Олі. Викидуємо кульочок. Хлібчик. Один. Потім взяв такі ось реберця. Перший раз бра- беремо. Е, та попробуємо, як вони. Можна в духовці, в мікроволновці їх розігріти. Далі, що ми ще взяли? Яблука. Це я взяв собі якесь таке швидко підігріти в мікроволновці, креветки і ще щось там є. Потім такі як нагінси, я так розумію, це філе курине, і будемо сподіватися, що воно дуже вкусне. Ще не пробував, звісно. Бананчики. Така вермишелька китайська, вроді як. Така кава собі взяв. Я Нескафе брав, попробую зараз таку. Хочеться, звісно, таку, як уже кофемашину, але зараз чечевицька. Чечевиця. Потім що ще? Таке ось спагеті. Що ще, що ще. І олійка. Отака ось розпаковочка вийшла. Приблизно це вийшло десь на фунтів тридцять, бо я чеки не брав, щось я завтикав. А, розповім пізніше в наступному відео, як отакі реберця на вкус. Ну і таке ось м'яско. А всім, хто подивився, велике дякую. Не забудьте поставити лайк, написати коментарі та підписатися на мій канал.